Привіт, друзі! Сьогодні у мене неймовірно смачні шоколадні равлики. Простішого рецепта приготування начинки для булочок, напевно, вже не можна придумати. Я готую свої булочки із чудового каравайного тіста на теплому молоці та борошняній заварці. Але ж таку начинку можна поєднати з будь-яким тістом. Традиційно внутрішній світ цієї випічки, її прекрасна хлібна душа. Я ділюся з вами своїм досвідом, а вже вам вирішувати, на якій рідині пекти, на холодній чи на теплій. Найбільше для випічки каравая я використовую саме це тісто. Рецепт напишу у описі та залишу посилання на відео, де я готувала каравай на такому тісті. Формуючи це тісто, борошно не використовую, ледь можна змастити робочу поверхню олійкою. Розкачаний коржик добренько змащую розтопленим вершковим маслом. Зверху присипаю 2 столовими ложками какао, гарненько розподіляю по коржику та присипаю 2 столовими ложками цукру. А щоб було ще смачніше, додаю жменьку подрібнених горіхів. Коржик формую рулетом у вигляді такого великого равлика, защіпую крайчики та розподіляю на порційні булочки. Сформовані булочки викладаю на деко та даю підійти 1,5 годинки. У цьому тісті використовується порівняно з іншими рецептами не дуже багато дріжджів, тому йому треба трішки більше часу, щоб підійти. Сформовані булочки викладаю на відстані одна від одної, адже вони підростуть і збільшаться у розмірі. Яйцем змащувати не потрібно, вершкове масло розтане, поєднається з какао та цукром та зробить смачну скоринку. Випікалися булочки 180 градусів приблизно 20 хвилинок. З такої порції тіста вийде 2 великих дека булочок. Але вони настільки смачні, що довго на вашій кухні не затримуються. Обов'язково печіть, добрі люди, і нехай хлібних людей стає більше. Буду вдячна за підтримку, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал.